Вітаю у ПроМовУ! Сьогодні говоритимемо про закладку та закладку. І ні, я не помилилася в жодному наголосі. У слові «закладка» наголос залежить від значення слова. Тобто закладка – це предмет, смужка паперу, тасьма, що закладається в книгу, зошит для позначення потрібного тексту. А закладка – це дія, те саме, що закладання. Говоріть українською правильно, у книги вкладайте закладки, але починайте з закладки фундаменту.